Тарас Шевченко. На що б здавалися слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Поетичні читання від бібліотеки для дорослих номер тринадцять.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стяги красу малинову, як рідного неба блакить.
Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлено слово на мові народу свого.
Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті.
Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Народ наш, трудар наш і воїн, хто тьму поборов у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Візьму серце мову. Бабіта наша товсту. Величну, гідну і здоров'ю.
Гостину світу понесу.
Державою наші народи. І стети, прети у юдові. Бодухом свободу. Для землі.